З ланів херсонських і донецьких териконів згорьована і сильна водночас, вона несе в собі незламну силу своїх синів у цей військовий час. Русяві коси з пасмом сивини, що посріблила материнські скроні, блакитні очі, сповнені любові до тих, хто мир тримає у долонях. Святкова сукня вишита квітками, яскраві маки, соняхи, волошки, калинове намисто щедрим гроном прикрасить сум і біль в очах хоч трошки. Легка хустина плечі обіймає, на них весь біль і розпачі війни. Усмішка щира з присмаком гіркоти, бо серце рветься сумом за дітьми, і очі стомлені, наповнені любов'ю, рішучістю, надією сповна, безмежну віру в нашу перемогу усім дарує матінка земля. Нескорена, незламна і тендітна. Вона іде босоніж по ланах, розкинувши долоні ген до світла, синів і дочок міцно обійма. Матуся, матінко, рідненька, з тобою подолаємо усе. Війну прокляту, сум і біль нестерпний, що крає серце, холодом несе. Ти наша рідна, наша нездоланна, в твоєму серці всесвіт, доброта, бездонна голубінь небесна, що янголів на поміч приклика. Твої лани, широкополі, ліси і пагорби круті, моря, озера, ріки кольорові відродяться у всій своїй красі.
Матусю наша, рідна перемого, священний образ твій у цей нелегкий час. Ми віримо, злетять слова до Бога, який ніколи не покине нас.